Також приїхав на ремонт до нас з Житомира ось такий коневозик. В ньому потрібно замінити повністю всю по кругу фанеру, бо вона вже за 20 років струхла. Є багато моментів, нюансів по ній. І задню ляду потрібно буде замінити. Тут повна розборка, зборка цього всього діла буде. Ось так це все виглядає. Будемо його розбирати, заказувати фанеру. Тут така доволі дуже товста фанерка. І будемо робити її заміну. Так, і це все, що зараз залишилось від коневозика. Возять лошадки тут люди. Потрібно замінити всю фанеру. Дуже багато критичних моментів. Звичайно ж, цьому прицепчику вже 20 років. Зараз ми познімали всю стару фанеру, розібрали повністю ляду. Зараз дорозбираємо підлогу, будемо робити заміну всіх стін, підлоги, ремонт даху. Ось приїхала нова фанерка, 18-ту фанеру будемо ставити. І це все діло збирати. Я вам потім пізніше покажу результат.